Одяг великого розміру сорту крем, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна дев'ять євро за один кілограм. Показую вам наповнення від початку та до кінця. Подивіться, нам тут попадається ціла ось така легенька піжама, розмір пише чотири ікс ель. Це ось такі шортики і футболка. Так, у нас тут ще попадається щось повністю запаковане. Я думаю, що це буде футболочка в розмірі три ікс ель. Наступне ось така блузочка. Крутезна по розмірі два ікс ель. Далі штанішки. Так, розмір теж буде два ікс ель. Ось така моделька. Далі топік. Цей топік буде чотири ікс ель. Наступна моделька чоловіча футболка ось такого плану. Повністю однотонна, чорна, базова. Далі в розмірі два ікс ель ще одна ось така футболочка, така поло, зелена в горошок. Далі ось такий крутезний топік. Вечірній. Ось така моделька з дуже красивим декольте. Далі блузочка в розмірі два ікс ель жіноча. Далі ще одна блузочка. Ось така моделька. Наступне, що нам попадається, ще одна така сама, як та була е, зелена. Далі ось таке платтячко. Дуже круто виглядає. Ось така моделька. Е, розмір, я думаю, буде ікс ель. Наступне ще одне платтячко. Ось такого плану, це вже буде довше. Розмір не пише. Воно таке максимально легесеньке. Далі ще одна блузочка, розмір теж не бачу. сорок вісім п'ятдесят. Ось така моделька. Наступна футболочка, повністю новесенька. Наступна ще одна ось така майка більшого розміру. Думаю, буде два ікс ель. Далі ще одна ось такого плану. Розмір три ікс ель. Далі ось така крутезна блузочка, легесенька. Далі шорти чоловічі, якщо не помиляюся, такі як баскетбольні. Далі штани класичні, повністю новесенькі. Е, по розміру це буде два ікс, три ікс ель. Ось така моделька. Наступне ще одне платтячко. Розмір три ікс ель пише. Далі ось такі спортивного плану бріджі. Наступна футболочка Under Armour чоловіча. Розмір не бачу. Але це теж буде десь орієнтовно ікс ель, два ікс ель. Далі ось таке крутезне довге платтячко, воно йде з етикеточкою, повністю новесеньке, дуже класно виглядає, літнє, вечірнє, гарненьке. Далі два ікс ель, ось така однотонна білесенька футболочка. Далі ще одна ось така футболка жіноча. Далі шорти, шорти вже будуть пляжні.
Ось такий великий розмір чоловічий. Далі ще одна футболка. Така. Наступна моделька ще одна жіноча блузочка з такими відкритими плечима. Далі ще одні бріджі. Ага, це лосіни. три ікс ель. Ось така моделька. Далі футболочка. Теж розмір не бачу. Так, тут ще є одне ось таке цікаве плаття вечірнє. Ось так воно буде виглядати. Дуже гарно, дивіться, як воно виблискує. Так, наступне це джинсові штанішки. Ось такі. Розмір не бачу. Наступна моделька ось такий топік жіночий. Тут у нас маленька кількість чоловічого, тому що переважає жіночий одяг. Далі ось така футболка. Далі ще одна майка. Точніше футболочка, розмір пише два ікс ель. Так. Далі ось така накидка легесенька. Ось такого плану. І останнє, що нам тут попадається, це ось така футболочка в розмірі два ікс ель, темно-синя, базова, без жодних принтів. Ось така моделька. І в принципі все, я вам показала повністю цілий лотик. десять кілограмчиків по ціні дев'ять євро за один кілограм.